Скажіть чесно, хто з вас колись намагався схуднути до літа? Я колись намагався. Пам'ятаєте це відчуття, коли холодильник стає вашим головним ворогом? Так от сьогодні ми поговоримо про те, що схоже, але набагато приємніше, про зростання вашого доходу. Е, уявіть, що ваш бізнес – це ви самі, а ваш дохід – це ваша ідеальна вага. Ви ж не намагаєтесь скинути все одразу, поїдаючи все підряд. Ви ж не шукаєте клієнтів серед тих, хто не купить, точно не купить. Це як запрошувати веганів на шашлик. І смішно, і марно, і тільки м'ясо витрачають. Якщо ви хочете збільшити дохід, то вам треба перестати кидатися увагою в усіх підряд. Увага – це як шоколадка на дієті. Всі хочуть, але тільки обрані отримують. І я вам зараз скажу дещо неприємне. Поки ви намагаєтесь сподобатись усім, ви залишаєтесь ні з чим. Ні, ви обираєте правильні продукти, скидаєте, складаєте збалансований раціон, фокусуєтесь на тому, що дійсно приносить користь. Це коли ви йдете за ідеальною вагою. Так само і з доходом. Спроба захопити увагу всіх і кожного – це як намагатися з'їсти цілий торт за один раз. Секрет успіху не в тому, щоб бігати за кожним клієнтом, а в тому, щоб правильні клієнти бігали за вами. І у вас виникає перше питання, яке кожен з вас має собі поставити. Чию увагу я взагалі хочу захопити? Не всіх підряд, не всіх, хто може купити, а тільки тих, для кого я є рішення, а, а не шум, не фон. І тут ми упираємось в три прості істини, без яких не буде ні уваги, ні грошей. Ви маєте знати свого ідеального клієнта краще, ніж він знає себе. Ви маєте розуміти, що різні люди хочуть різних речей, і говорити з кожним на його мові. І головне, не бігати за всіми відразу, а вистрелити точно в ціль.
Я думаю, що хто не керує увагою, той буде працювати на того, хто керує увагою. Уявіть собі ідеальну клієнтку. Хто це? Скільки їй років? Чого вони хочуть? Чого їм саме ви потрібні, а не хтось інший? Не всі клієнти однакові. Вам потрібно створити окремі гачки для різних сегментів і кожному запропонувати саме те, що болить йому. Для одних буде важливий результат, для когось буде важливий процес, для когось буде дуже важливий статус. Якщо ви всім говорите одне і те ж, ви не чіпляйте нікого. А працювати для всіх – це як, це як намагатися сподобатись одразу свекрусі, коту і інспектору податковій. Складно і точно не потрібно. На каналі «Збільшення доходу» розказую про керування увагою клієнта. Приєднуйтесь!